Всім доброго дня! Сьогодні вівторок, яке число?
Сьоме.
сьоме листопада. Пробу, повертаюсь до влогів. Йдемо з доцею на манікюр. Поснідали смачненько.
Ну, як поснідала? Я пообідала.
Ти молодець. Та йдемо робити доці манікюр, брові вже не встигнемо. Чисто манікюр трошки.
Да, не встигнемо, бо в мене ще одна пара буде.
З чотирьох годин вечора.
Та тут все погано, в мене вони відлітили, відлетіли на двох пальцях самі.
Ой, красота. Все, починаємо. Не грусти, мої зелені глазки. Доброго раночку, я на базі. Зараз тут збираються отакі запальнички із дисків. Звичайно ж, смаколики. І дуже багато, і дуже великий процес по виготовленню кікімор. І літо було, і осінь, і зима вже готується. Оце вже зима брудна. Ну і сітки для прикриття. Хочеться перемоги. Хочеться перемоги, хочеться, щоб країна-нападник вже просто кудись зникла. Дістали вони, вбивці.
Сижу на парі, пишу методику по психології. Я не, хо- не хочу нічого писати. <laughs> Чесно, це Аліна.
Я тоже нічого не хочу.
Та, да, давайте додому підемо. <laughs> Да, да, ви согласны? Я теж хочу. <laughs> Ти вже написала методику один? Да? А як ти це підрахувала? Бо я вже, я, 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 я вже все, понимаєш? Підрахувати цю методику.
Або горизонтальні.
Mm.
Потім ти рахуєш нейротизм, наприклад, шістнадцять. І ти по цій лінії виставляєш нейротизм. Посередині цих ліній це дванадцять, і ти просто виставляєш цю, як це називається, як функцію, типу.
Всім добрий ранок, шурую на роботу. Ой, до цього так класно собі планувала життя. Виділяла один день на два, одну-два тижні, виділяла кошти, йшла, скуплялась по списку для роботи, і було мені щастя. Зараз вже майже місяць так не роблю, а бігаю. Коротше, мені треба кожен день десь щось підкупити. Це дуже незручно, тому буду міняти знов так, як в мене було, бо це капець. Я вже на роботі, то потихеньку готуюся, чекаю клієнтку.
Все добренько. Все гарно, але є один мінус. Я вчора купила матеріали і забула їх вдома. І чоловік зараз поїхав, щоб мені їх привезти. Також зараз забігла, купила фартух і базу розтікашку і загубила фарбу для брів, одну з двох. Доця піде забере. Отже, це я й кажу, що важко. Кожен день забігати, щось підкупляти – це важко. Мені легше, коли я пишу список, і потім по цьому списку раз на два тижні забігла, купила, таку провожу ревізію. Ну, тобто я беру один день і об'їжджую всі магазини. В групах пишу, що де мені відкласти. Так, один день виділив, це класно. А так я просто, Міша каже, ти постійно щось купляєш. Кажу, да, Міша, да. Добренько, все. Дивіться, як в мене квіточка розрослась, треба її вже і пересадити. Доця, де ти, доця? Я забула, забула знімати. Теряю сноровку. Да.
Тут тільки іграшки.
Одягу нема.
Ага.
Ми в дитячому магазині.
Назва будинок іграшок. Що ж тут може?
Ага, ми в магазині дитячих іграшок і мали надію, що тут є трошки одягу і не тільки, але тут тільки іграшки. Добре, тоді на вихід. Так, Вікуся не знайшла то, що шукала, тому зараз ми знаходимося вже в магазині одягу. Які прикольні світерки. Такі яскраві. Так класно по кольорам, знаєте, по кольоровій гамі. Тут сіреньке, рожеве. Що, нема платтів? Не бачиш плаття?
Ну нема того, що є.
А.
Що я хочу. Я ж тобі кажу, ну сезон платів.
Шукаємо.
Зараз дівчата в платях не ходять.
Шукаємо плаття, а плаття поприбирали.
Бо холодно зараз на
Обійшли вже три відділи і в жодному немає суконь.
Три магазини.
Три магазини і в жодному немає суконь. Сукні познімали, позабирали і кругом тільки спорт, спорт, спорт. А в нас нам не до спорту. <laughs> Да, тут? Ти не засмучуйся, дочечка, ми обов'язково знайдемо.
Так, не
Обов'язково знайдемо.
І все.
Гарне, веселе, яскраве.
Що?
Знайдем.
Мені не треба яскраво, мені просто треба гарно.
Ну, гарне знайдем. Пішли подкрепимося пончиками. <laughs> Ну чого ти? Ти що, засумувала? Не надо.
Ну, а що мені радіти, що нема?
Ну, ми ще поїздимо, виберемо, знайдемо. Навіть не думай, ти що, це така дрібниця. Да?
Та такої дрібниці, мені ж.
Сукню не вибрали. Вікуся пішла, купила Макдональдс, то сидимо в Макдональдсі, але оголошено повітряну тривогу, то роздають пакети.
А ми з тобою туалет.
А? А? Ні, все, ми зберемося.
Ні, нормально.
Чи два? А можна два, дівчинка, можна два?
Давай два. Да, конечно, можна.
Дякую. Коротше, роздають швиденько пакети, збираємося. Всі збираються і ми. Блін, якщо чесно, так жалко дітей. Оце батьки сиділи з дітками, і воно так все вію-вію, всім на вихід. І оце діти, це покоління повітряної тривоги. Ми далеко не пішли, <laughs> ми сіли, сіли в кафешки на вулиці. Тут багато хто сів, але зараз ми поїдемо вже звідси. Я, до речі, не знаю, чи працює рум, коли тривога. Маємо надію, що працює.